Попросила довести доньку до дитячого будинку і просто вийшла з маршрутки. Шокуюча історія трапилась у Черкасах. Мати Зозуля без пояснень залишила дитину просто в міському транспорті. Нині дівчинка у дитячому будинку. А що робити з горе-матір'ю, вирішить спеціальна комісія.
Її звуть Лєра, а маму Наташа. Їхали вони нібито у парк. Це все, що знає дитина. Події того дня говірка дівчинка переповідає вже не вперше.
І мама по, а я не бачу, де мама. Я не ночу тут, я ночу мамі, де мама мене.
Ти злякалася?
Да, та два.
Ось на цій зупинці мати-зозуля вийшла із маршрутки і зникла в невідомому напрямку. У громадському транспорті чотирирічна Лєра залишилася із маленьким пакетиком речей. До дитячого будинку її відвезли правоохоронці.
Вона попала в гарному стані, тобто дитинка була в настрої, е, рівня тривожності не відчувалося, тобто вона була весела, життєрадісна, усміхалася, контактна, е, комунікабельна, відразу йшла до працівників на контакт.
Вчинити так із дитиною мати могла через проблеми зі здоров'ям, кажуть сусіди. Жінку вони називають турботливою мамою, мовляв, та завжди піклувалася про дітей, бо ж окрім Лєри має ще старшу доньку.
Вона просто людина хвора, взагалі чоловічок дуже хороший. Вона як мама дуже хороша і як чоловічок дуже прекрасна дівчинка. Вона на очах мене виросла, ходила в школу разом з цим сином.
Найближчим часом спеціальна комісія визначить подальшу долю дівчинки. Матір вони вже знайшли, та дитину їй навряд чи віддадуть.
Зараз вирішується питання про притягнення до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. Ну, так як у матері є определені захворювання, там зараз вирішується, чи буде вона притягнута, чи не буде притягнута, чи є вона осудною, чи не є.
На час слідства дівчинка залишиться у дитячому притулку. Тут вона вже знайшла друзів і стала улюбленицею виховательок. Хоча дуже сумує за мамою і просить її скоріше забрати додому.
Мам, вір мене, я не ночу дома.
Ірина Васюра, В'ячеслав Рамадан, Черкаська служба новин.